Слава Ісусу Христу, друзі!
Слава Богу.
Доброго ранку! Господь добр до нас, Господь благий, Господь царює. Радіємо, що Бог дозволяє нам бути разом з вами.
Алілуя.
Новий день, нові возможности, новые горизонты для нас, потоки благодати для нашей жизни. Очень важно быть в эпицентре Божьих благословений, которые Бог приготовил для нашей жизни. Мы можем переживать трудности, испытания разного характера, стрессы, иногда мы можем даже терять веру, но важно знать, что во всех трудностях, во всех обстоятельствах нашей жизни Господь з нами.
Амінь.
Господь, мені дуже подобається, як українська звучить. Я завжди кажу, що Господь не залишив нас, що Господь не залишив Україну, бо Господь з нами. И вот это нас и должно вдохновлять. Мне вот понравилось, рядом со мной Александр Александрович, он является служителем Церкви Спасения в Харькове, и для меня это радость, что ты с нами.
Да, навзаєм, навзаєм, слава Богу.
Да. Боже благословение. И мне вот, я да, слушал, э, вчера у нас молитва была, и мне вот понравилось вот направление его мыслей, то, что он говорил об атаках, которые дьявол направляет на нашу жизнь.
Радий бути.
То есть, когда мы в испытаниях и когда мы в стрессах, то тогда дьявол хочет наносить нам смертельный удар. Но я рад, что Господь с нами, но более подробно об этих атаках, замыслах дьявола, которые он имеет для нашей жизни, расскажет пастор Александр. Я бы хотел сейчас, братья мои, сестры, друзья, возможно, кто-то впервые подключился к этому эфиру, или вы будете смотреть в записи эту ранковую молитву. Я бы хотел сейчас, чтобы мы поклонились перед Богом, поблагодарили Господа, прославили, что вы нас видите, вы нас слышите, и вы можете быть с нами.
Амінь. Амінь.
Давайте мы вместе помолимся нашему Господу. Дорогой Господь, я так рад за этот ранковый час.
Боже святий, величаємо Тебе.
Я так рад за моего брата Александра, за то, что мы в это время в Харькове вместе служим.
Вдячний Тобі, Ісус.
Мы вместе распространяем Твое Царство э, здесь, біля кордону с Россией, Господи.
Так, Бог. Вдячний Тобі, Ісус.
Мы продолжаем молиться за перемогу в Украине.
Алілуя.
Мы продолжаем молиться, чтобы закончилась эта война, чтобы закончилось это кровопролитие.
Амінь.
Мы продолжаем молиться за наших військовых, за хлопцев, девчат, которые обороняют нашу землю.
Так, Ісус.
Господи, благослови, сохрани, защити, Господи.
Так, Боже, в ім'я Ісуса Боже.
Также мы молимся, Господь, за наших братьев, сестер, христиан, которые в это время переживают разные трудности на разном уровне.
Віримо, Господи. Так, Бог.
Укрепи, Господь, духовно, душевно. И также мы молимся, кто-то сейчас к, к нам подключился, у него трудности в жизни, Господь, потерял уверенность, потерял веру, надежду, усталость по жизни, да придет свежесть от Тебя, благодать от Тебя, сила от Тебя, э, ответ от Тебя для жизни.
Амінь. Аминь. Так, Ісус. Яви славу Твою, Боже. Амінь.
Если он нуждается в исцелении, чтобы он был исцелен, нуждается в спасении, спасение, э, устройство в семейной жизни, да придет устройство.
Так, Ісус.
Господь, мы просим во имя Господа Иисуса Христа.
Так, Бог. Амінь.
Аминь.
Слава Ісусу.
Еще раз за доброго ранку. И я хотел бы, чтобы наш брат, он поделился, как я уже сказал, вот Александр Александрович, делись вот с теми хорошими, свежими мыслями, которые уже поделился в церкви на молитву.
Да, вітаю вас, добрий ранок, слава Ісусу Христу. Господь дозволив нам ще один ранок побачити, знову прославити Бога, побачити це сонце, побачити цей новий день, який, знову ж таки, ми, як ніхто, тут розуміємо, що по милості Божої ми ще можемо жити, славити Бога, молитися і проходити цей період, дійсно непростий період для нашої країни загалом, і я більш ніж впевнений, що для кожного окремо, так як кожний дійсно так чи інакше, я, напевне, неможливо сьогодні знайти хоч одну людину, котру так чи інакше ця, ця війна б не, не зачепила на тому чи іншому рівні, так, чи це рівень фізичний, чи це рівень там стосунків, сім'ї, чи це рівень суто духовний, чи це в нашому служінні якісь випробування, чи якісь дійсно виклики ми можемо проходити.
Да, навеки слава. Слава Иисусу. Амінь. Так, так, так. Угу. Так, так, так. Угу. Угу. Так, так.
І буквально хочу поділитися текстами з Божого Слова, котрі дійсно надихають мене і вірю, що також принесуть натхнення, мудрість і збудову і для вас.
Так. Амінь, амінь.
Перший текст – це друге послання Коринтян, це другий розділ, одинадцятий віршик. Тут апостол Павло пише такі слова: «Щоб нас не перехитрив сатана, бо його задуми нам добре відомі».
Угу. Угу.
Тобто апостол, як, як духовний батько, так, дає настанови для церкви, дає настанови мудрості Божої, дає настанови, щоб дійсно народ Божий, церква Божа, яка і Коринтян ми, ми читаємо, там було безліч проблем, так, усіляких.
Угу. Угу.
І він каже, що щоб не перехитрив, чи інший переклад, щоб сатана не приніс нам якісь втрати, так, щоб сатана не згубно не, не, не проявився в нашому житті.
Угу. Угу.
І знову ж таки, ми можемо тут брати широкий спектр, так, якихось питань, тому що ми читаємо, апостол Петро пише, що противник ваш диявол ходить як рев лич, ричущий, так, шукаючи кого проковтнути.
Так, так. Так, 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 так.
Так? Тобто і ми розуміємо, що він має колосальний досвід
Да.
Дійсно, ми, читаючи Біблію, чим унікальна Біблія, що вона дійсно, вона, вона показує і тих же героїв Біблії такими, які вони є, так?
Так, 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 да.
З усіма плюсами і з усіма мінусами, з усіма падіннями, з усіма спокусами, так?
М.
І Павло каже, що ви, як духовні, як люди, народжені згори, маєте розуміти природу диявола, так?
М.
Що він має, як ми знову ж таки Христос каже, прийшов, щоб вкрасти, губити, так, і, і згубити нашу душу, так, і в першу чергу вкрасти нашу віру, так, щоб ми не мали, і я ось і на молитві так визначав, що, ну, особисто для мене, так, як я виділяю, на що в першу чергу сатана спрямовує свої стріли, чи спрямовує свої атаки.
Убить. Да. Так, так, так. Да.
І перше, це наше молитовне життя.
Угу.
І слава Богу, що ми можемо починати ранок з молитви. Так?
Так, так, так.
Слава Богу, що ми можемо в зібрання в церквах наших молитися.
Слава Ісусу, слава Ісусу.
Це дійсно благословіння, і це, знову ж таки, благословіння вільної України. Так? Тому що, дивлячись на окуповані території, вони не мають такої змоги, такої благодаті збиратися вільно, сповідувати свою віру, славити Бога.
Амінь, амінь, амінь. Так, так, так. Так.
І дійсно, перше, це наше, наше молитовне життя, наші взаємини з Богом, тому що ми можемо бути релігійними людьми, можливо, ми можемо да, навіть бути приналежні до тієї чи іншої церкви, так?
Угу. То есть посещать церковь, да, навещать, да.
Абсолютно вірно, тим більше зараз, так, в наших церквах, ну, більшість це нові люди.
Да. Да. Так, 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 так.
Більшість люди, котрі прийшли так чи інакше з своєю парадигмою церкви, своєю парадигмою взагалі релігійності.
Так, так.
Так?
Угу.
Те, що я відвідую церкву, те, що я там, можливо, там, там, чи, чи, чи помолюсь, чи ще щось, то, то це вже мені, ну, такий серйозна заслуга в очах Бога.
Угу.
Так? Але ми маємо розуміти, що, знаєте, для, для, для диявола не, не є проблема, коли люди навіть, навіть називаються релігійними чи віруючими, чи навіть відвідують зібрання.
Угу. Угу. Угу.
Так?
Угу. Так, так, так.
Для, для сатани е, дійсно ми читаємо, що, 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 як Христос сказав, так, що цей дух виганяється постом, молитвою.
М. Мгм.
Так? Тобто, чого боїться сатана?
Так, так.
Так? Молитви, посту, коли ми е, в взаєминах з Богом, коли ми маємо цю близькість з Богом, так, і коли ми перед Богом ходатайствуємо за, за наше життя, за нашу сім'ю, за наших дітей, за нашу церкву, за наш регіон, за нашу Україну.
М. Так, так. М. Так, так.
І це дійсно те, що в першу чергу сатана спрямовує свої атаки на це, так, щоб ми не були духовними людьми.
Мгм.
Взагалі для нього не питання, щоб ми були релігійними людьми, так?
Мгм.
Але дійсно духовними, маючи оце свідчення Божого Духа всередині нас, маючи оцю спільність з Богом і молитовне життя.
Щоб, да, так, так. Мгм.
Другий фактор – це Боже Слово, наше перебування в Божому Слові.
Мгм.
Особливо сьогодні, в час новин, контентів, Ютубу, усіляких блогерів, усілякої безкінченної потоку інформації, так, котрої ми прокидаємося, так, і, і, і вже звідусіль інформації, інформації.
Мгм. Мгм.
Наскільки важливо, щоб ми мали оце, оцей час з Богом, оцей час, коли дійсно ми можемо пізнавати, який Він.
То есть молиться, пребывать в Слове Божьем, да.
Так, так, абсолютно. І, і через слово я, я для себе так визначаю. Чи чому сатана так не хоче, щоб ми перебували в Слові Божому?
Мгм.
Тому що в Слові Божому ми вже як віруючі люди, вже як діти Божі, можемо пізнавати, який Бог.
Мгм. Мгм.
Можемо пізнавати Його якості, Його характер.
Так, так, так.
Він могутній, Він сильний, Він добрий, Він милосердний.
Мгм.
І це ми пізнаємо в Слові Божому. І навіть коли якісь атаки приходять в наше життя, чи якісь спокуси, чи якісь випробування в Божому Слові, ми, ми завжди знайдемо потіху, ми знайдемо силу, ми знайдемо дійсно направлення нашому життю.
Амінь. Амінь, амінь.
Третє, що я для себе визначив, на що сатана атакує, це церква і служителі церкви. Тому що, як Христос сказав, так, що поражу пастиря і розсіються вівці.
Мгм. И рассеется ведь.
Так, і це надзвичайно важливо, щоб, щоб ми молилися за своїх служителів, так, щоб служителі також мали оце особливе, особливий час з Богом, але як, як ми, як церква, як всі, всі цілому, так, щоб ми молилися за служителів, щоб ми молилися один за одного.
Мгм. Амінь.
Так? І це, це дійсно, знаєте, тому що маса прикладів в Біблії, так, де Павло неодноразово він за себе каже, моліться за мене, моліться за мене.
Мгм.
Так, майже у всіх посланнях, котрих він писав церквам, він каже, моліться і за мене, щоб, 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 щоб мені там чи дерзновіння проповідувати, чи питання з здоров'ям, чи, чи інші питання.
Мгм. Так, так.
Тобто Павло, будучи апостолом, маючи такі відкриття, він каже, моліться і за мене. І також я зазначив це молитися за сім'ї.
Мгм.
Молитися за сім'ї. І дійсно, так, це те, куди сатана особливо, особливо, знаєте, він, він направляє свої стріли.
Особенно в это время, да, да, дуже важливо, да.
Буквально вчора, знову ж таки, щось гортаючи Ютуб і слухав одного військового, і такий, знаєте, ну, видно, що ну, дуже побита людина війною, в першу чергу психологічно, в першу чергу так глибоко внутрішньо.
Мгм. Так, так.
Так? І він каже, що ті, котрі там на передовій довгий час, то щоб ми, ви не мали жодних сумнівів. Це вісімдесят відсотків людей, це вже або розлучені люди, або в процесі розлучення за, за цей проміж, за цей проміжок часу.
Вау.
Тобто, коли е, сім'ї не разом, коли оці, оці, оці психологі, психологічні, так, коли людина не спроможна дати, так, в своїй сім'ї там ту ж, ту ж любов, чи ті ж якісь, ну, принести щось, що, що, щось в дім, так, і то, то це дійсно, знаєте, я бачу, що сатана в цей час, він особливо, особливо свої сили, особливо загострює оці сфери, щоб дійсно, як тут апостол пише, щоб, щоб перехитрити нас, так?
Так, так, так. Угу.
Щоб принести розруху, щоб принести дійсно прокляття, щоб принести дійсно оцю згубу в наше життя, в наші сім'ї, в наші церкви.
Mm.
Тому Павло попереджує нас, як духовних людей, щоб ми це розуміли, щоб ми стояли на сторожі, так?
Амінь. Так.
Щоб ми пильнували за це, і щоб ми особливим чином молилися за це. І ще один текст, котрий я хотів би зачитати, це послання римлянам, восьмий розділ з тридцять першого віршу. Апостол Павло пише: що ж скажемо на це? Тут він, ну, скажімо, я б так назвав, він оспівує Божу любов. Тут він так величає Божу любов, котрою Господь любить, незважаючи ні на що.
Ага, ага.
І він говорить такі слова. Тут з двадцять восьмого знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє на добре. Так? Тобто навіть коли ми потрапляємо в якісь важкі обставини, Господь і в цьому Він з нами, і Він сильний явити свою славу, свою благодать, свою милість.
Угу. Mm. Так, так.
І далі ми читаємо з тридцять першого віршу. Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? І це дійсно, знаєте, я вірю, це слово, яке має стати нашим таким потужним фундаментом, потужною збудовою нашому духу, що що б не відбувалося, які б обставини, які важкі виклики ми не проходили, якщо Бог з тобою.
Алілуя.
А тут ми маємо впевненість оцю, так, мати все всередині себе, що Бог зі мною.
Так, так. Так. Так.
Так?
Так, так.
Знову ж таки, повертаючись до наших взаємин, до нашого молитовного життя, до нашого перебування в Слові, до нашого хождіння перед Богом, щоб ми дійсно були впевнені, що Бог з нами.
Да, да, да.
І Павло каже, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Тобто, які б обставини не приходили в наше життя, так, Господь, Він сильний, Господь, Він могутній, і Господь, Він з нами.
Так. Амінь.
І тридцять другий вірш. Той, хто сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас, то хіба разом з ним не дарує нам і всього?
О, Ісус, слава.
Дуже-дуже також потужний текст, але тут я хотів би виділити саме оці слова.
Сина свого не пощадив, а видав його за нас усіх.
О, Ісус, слава.
За нас усіх. Тобто не, не, не тільки за якихось, знаєте, там супердуховних, чи, чи, чи супервеличних, чи супермаючи якісь там посади чи сани в церкві, так?
Слава. Так, так. Так, так.
А за всіх нас, за кожного, хто приходить до нього з щирим серцем, за кожного, хто вірить в нього і перебуває в ньому.
Так, так. За всіх нас.
Написано за всіх нас, то хіба разом з ним, тобто разом з Христом, якого Він віддав за нас, то хіба разом з Христом Він не подарує нам і всього.
Алілуя. О, Ісус, слава.
Всього це е, з грецької, з латини, з давньоєврейської. Це має одне значення.
Все.
Всього. Так. Тобто Господь сильний благословити всі сфери нашого життя.
О. <laughs> Да, так, так, так.
У всьому. То я вірю, що дійсно, знаєте, важко.
<coughs> Да.
Важ, важкий період, але маючи оці Божі обітниці, що Господь не лишить, Господь не зоставить, Господь разом з нами. І якщо Він Христа за нас віддав, то як з Ним не дарує нам усього.
О.
Тож такі думки хотілося, щоб дійсно ви, ми мали благословіння і підкріплення нашому духу, нашому серцю в цей непростий час.
Алілуя. Дуже, дуже ценно. Да, я думаю, що об этом потрібно помолитися, щоб мы были вооружены именно вот этими мыслями для того, чтобы одержать победу.
Амінь.
Да.
Амінь. Тоді помолимось.
Помолись, будь ласка, да. Ось.
Боже великий, всемогутній, святий Боже, ми величаємо Тебе, Господи, воздаємо Тобі честь і славу, Боже.
О, дякуємо, Ісус. О, хвала тобі, Ісус.
Дякуємо Тобі, Господи, за цей ранок, дякуємо Тобі за новий день, Боже.
Хвала тобі, Ісус.
Дякуємо Тобі, Господи, за те, що, Боже, Ти даєш нашим очам бачити світло, Боже, приходити до Тебе, схилятися до Тебе в молитві, Боже.
Хвала тобі, Ісус. Хвала тобі, Ісус.
Ми вдячні Тобі, Господи. Ми вдячні Тобі за те, що Ти знайшов нас у цьому світі, Боже, вибрав нас, Господи, покликав нас з царства темряви, Боже, в царство, Боже, світла, в царство улюбленого Сина Свого, Боже, за те, що Ти назвав нас своїми, Боже, за те, що Ти назвав нас на ім'я, Боже, за те, що, Господи, не залишив нас сиротами в цьому світі, Боже, Господи, але дав нам Духа Святого, Боже, котрий знову і знову свідчить нам, Боже, що ми є діти Твої, Господи.
Дякуємо, Ісусе. Хвала тобі. Слава тобі, Ісус. Так, так, так. Алілуя! Слава!
Ми вдячні Тобі за це, вдячні Тобі за те Слово, Господи, котрим Ти підкріпляєш нас, котрим Ти, Боже, стверджуєш нас, котрим Ти вкотре і вкотре, Боже, проговорюєш до нас, Господи, що Ти з нами, Господи, і Ти сильний, Боже, над усіма обставинами, Господи, над усіма викликами, Господи, над усіма проблемами, Боже.
Вдячний тобі, Ісус. Вдячний тобі, Ісус. Дякуємо, Ісусе. Хвала тобі. Хвала тобі, Ісус.
Віримо Тобі, довіряємо Тобі, Господи, проголошуємо Твою перемогу, Боже, в кожну сферу нашого життя, в кожну сферу, Боже, наших братів і сестер, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Боже.
Алілуя! Подяка тобі.
Нехай, Боже, ми маємо цю мудрість, нехай, Боже, Господи, як і Ти сказав, Боже, своїм учням, щоб пильнували й молилися, Господи, щоб, Господи, не причинив нам диявол ніякого, Господи, Ніякого, Боже, зла, Боже, благослови нас у цьому, Боже.
Так. Так. Да. Благослови, Ісус.
Бути тверезими, Господи, пильнувати, молитися, перебувати в Твоєму Слові, Господи.
Так. Так, Ісусе.
А Ти, Боже, не лишиш нас, тому що, Боже, Ти вірний, Ти сильний, Господи, Ти люблячий, Ти милосердний, Господи. Тобі за все подяка і хвала, великий всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. Брат Олександр, дякую за твою працю, за служіння, за те, що в Харкові.
Слава Богу.
Бо дуже важливо в це непростое время бути в Харкові, Боже благословення. Друзі, я хочу, щоб ми разом казали славетну молитву української мови. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Дать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.